сто відсотків приживання – це легко, коли у вас одна рослина. Але в нас вже їх близько сотні. І таке сто відсотків приживання. Але жодне дерево не посадить поважний садівник, не використавши препарат Радіфарм. Найпотужніший генератор формування коріння. Укорінювач від італійської компанії Valagro Радіфарм – це диво з див, чудо з чудес. Використовують усі садівники, усі садові центри, коли перевалюють там в більші, з меншого в більші горшки, коли щось висаджують, досаджують і просто черенкують. Адже даний препарат має відповідні гормони росту коріння, також азот, фосфор, калій у правильних пропорціях, оксид калію, е, та органічний вуглець. Даний препарат зроблений так, щоб давати результат і не витрачати ваші кошти даремно. Адже на сьогоднішній день озеленення і рослини – це задоволення таке цінне, я би сказав. І для такого задоволення потрібно використовувати не менш цінні препарати. Не думайте, що якщо ви посадили рослину, то на чомусь можна зекономити. Працюйте професійно, працюйте з агромаркетами «Ваша грядка», зростайте професійно і хай у вас все росте, бо з агромаркетами «Ваша грядка» завжди так, менше зусиль, більше врожай.